Нові бокси в Аврора. Новорічні свята не за горами, і я дійсно чекала, коли Аврора випустить свої святкові бокси. І ось бачимо, святкова скринька, придбала ось такі два і пропоную сьогодні вам їх відкрити. Ось цей бокс такий важкенький, цей менш легший. Давайте відкриємо і той, який важкіший. Вау! Перше, я бачу листівочку. Колядка господарю написано. Ось така листівочка і ось тут сама колядка. Перше, це в нас чашка. Подивіться, вона настільки естетика. В неї ось це як матове таке, і мені це подобається. Всередині ось така. Далі, що я бачу, це в нас святкова свічка. Це мені нагадує якесь імбирне печиво, в яке додали багато апельсину. Дуже приємний запах, я обожнюю свічки. І останнє, це в нас металевий пін. Подивіться, який він гарний, і візерунок співпадає з чашкою. Давайте відкривати одразу другий. Ось тут була наліпка, я її зняла. І вау! А перше, це в нас носочки. Подивіться, вони теплі. Це настільки все стильненько, гарненько, мінімалістично. Знову пін, тільки подивіться, він вже такий дуже гарний. Останнє — це свічка. Також святкова свічка виглядає так само, а чи пахне вона так само? Знайомий запах, але я не можу його описати. Зараз я подумаю. Ось це мені нагадує якусь випічку з журавлиною. Трошки кисленьке, але водночас солодке. Клас. І майже не забула ось така листівочка. Колядка дівчині і сама колядка. Ціна одного такого боксу 249 гривень, але якщо у вас є в чеку товару на більше 90 гривень, або є в чеку товар, партнер акції, ви можете його придбати всього за 199 гривень. Це дуже класна ціна, тому що в одному, наприклад, ось чашечка, свічка, пін. Дуже вигідно, я вважаю. Знаєте, ну, новорічний настрій в мене піднявся. Піду зараз читати книжку зі своїми новими свічками. Дякую вам за перегляд цього відео. Цьомочки-бомочки. Па-па!